Щось, <laughs> щось є. Ось таких три набора розіграти серед вас. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Час нам вже половити повноцінно на флетфідер карася. Весняний карась на флетфідер — тема цього відео. Що, я приїхав на озеро, розвантажив речі і зараз будемо починати все збирати і ловити рибу. Як це буде відбуватись, звісно, все вам покажу. На таку денну сесію речей, як завжди, по мінімуму. Катушечки, стіл маленький, колишки, мої маркерні, за які я вам розповідав, ось такі дуже крутецькі. Потім крісло, обладнання для зйомки. Тут новинки по кормах, якраз для карася зараз будемо пробувати. Вудки, сумка з насадками і родпод. Все, починаємо розбирати. Так, потихенечку облаштовуємося. Ось так це виглядає. І зараз будемо мішати корм. Так, на закорм аміна, пачка і пачка пелетів від десяти до п'ятнадцяти градусів. Там різної фракції вони. Бачите, різні. І ось тут саме головне — це новиночки. Буду пробувати ось такі нектари, мастити флети. І саме головне, заради чого ми приїхали, це ось такі вбивці карася, насадочки. У мене їх є тут досить багато різних смаків і кольорів. От зараз їх і будемо випробовувати по лову карася весною. Давайте замішаємо нашу прикормочку. Першим ділом це, звісно, флетмікс. Куди ж без флетмікса? Рибалка на флетфідер. Так, я вже скучив за цим ділом. М-м-м, смакота. Що нам треба зробити? Достати ліквід, достати активатор кльову, його ми замішуємо окремо, і дістати флюорорідину. Беремо наш мікс, беремо ліквід. Сьогодні смак кріль. По весні він, в принципі, дуже класно відпрацьовує. Ну і не тільки по весні, кріль універсальний такий смак. Дуже добре працює завжди. А ми будемо пробувати додавати ізюминку, це наш нектарчик. Вони також є дуже багато смаків. Сьогодні перепробуємо і зрозуміємо, який буде працювати краще. Все, перемішали, лишаємо і тепер наші пелети. Раз.
Аміна, пелети дуже швидко дадуть харчовий сигнал і пригонять там рибу, а оці пелети різної фракції від десяти до п'ятнадцяти градусів, вони будуть розчинюватися трошки повільніше, і риба буде збирати їх з дна, буде чим поживитись. Тому що аміна, вони розчинюються дуже швидко, я ж кажу, вони таку муть дадуть. Отак, прям водички з водойми. Нам треба це діло зволожити, щоб воно було не сухе і швидко падало на дно. І вже запустило реакцію, щоб воно розчинялося, віддавало свої, свою ароматику і смаки у воду. Це обов'язково. Сухими пелетами не раджу годувати, якщо ви... А, смак прикольний. Не хочете додавати ліквідів, боїтеся спугнути рибу, то води обов'язково з водойми треба додати. Все, корм настоюється, флет настоюється, йдемо збирати наші вудки. По вудилищам на цю риболовлю я взяв свої Sportex Competition C S п'ять, сталкери десятифутові, три лібри тест. Під такі умови лову, ну, це просто найкраща вудка. Вона коротенька, на карася, на флет, то що треба. Одному рибалити, легко брати рибу і кидати досить далеко нам не треба, але до ста метрів нею можна пуляти. Катушечки мої нові пени вісім тисяч. Отак раз. Я ними вже відкривався по коропу на річці і працювали вони просто суперово. Тому збираємо дві таких вудки, збираємо нашу флет-оснастку, покажу вам, і починаємо рибалити. Так, давайте розповім по оснащенню, а перед цим хочу, дивіться, ось таких три набора розіграти серед вас. Все легко. Бути підписаним на канал, вподобаєчку цьому відео, коментар, і ви вже учасник, і там за тиждень побачимо, проведемо розіграш, і три таких наборчика дістанеться комусь з вас. Це флетмікс чотири в одному, нектарчик і баночка вбивці карася. Новиночка. Я вважаю, що це достойний приз просто так, за те, що ви у мене такі класні підписані на мій канал. Тепер поїхали. Дивіться, дванадцятий гачок Гамакацу, ось такий.
Флетик у нас з трубочкою вісімдесят грам. І зараз оприділимося, який ми будемо ставити колір і смак вбивці карася. Що б ви поставили першим ділом? Я навіть не знаю, з чого почати. Їх так багато кольорів. Ну, мене оцей приваблює, якщо чесно, на карася. І оцей приваблює, не знаю. І оцей непоганий. Давайте поставимо цей. Це що у нас за смак? О, Tiger Nut, солоденький. Ну, я б не знаю, Tiger Nut таке. Треба щось, щось Black Coffee, чорний кофе, треба щось вонюче. Треба щось вонюче. О, оцей. Оце прям має бути топчик. Ен-бутурік. Це е, у нас е, мурашина кислота. От він має спрацювати. Зараз поставимо його. Поки наш метод мікс ще не настоявся, спомб в руки і вперед годуватися. Що, поки він якраз настоїться, ми підготуємо нашу точку. Я нічого не шукав на дні, просто закинув пару раз годівницю, знайшов більш-менш тверду ділянку метрів до п'ятдесяти від мене. Тому отак будемо і годувати точку. Це в мене полетів перший спомб в цьому сезоні. О, нічого, зараз руки згадають, як воно все буде добре. Ніби виходить. Треба трішки сильніше. Щас нам дасть корм швидкий сигнал. І думаю, рибка сто відсотків прийде до нас на точку. О, о, карась карасьом, може і коробчик звабиться на наш корм, на нашу насадочку. Але це ми вже побачимо згодом, чи взагалі щось звабиться. Час для старту спомбів до десяти дам. Вода вже досить суттєво прогрілася. Я вважаю, що вона десь більше десяти градусів. Тому вже можна годуватися. Карась так взагалі прокинувся, він вже готується до нересту, тому має бути активний.
Якщо бачили моє відео про боковий кивок, то він уже ловився на Дніпрі. То тут на озері має ловитися сто відсотків. Друзі, короповий сезон розпочався. Лишаю вам посилання на спільноту у Viber Академії рибалки, де ви можете підписатися, задати будь-які питання стосовно карпфішингу і отримати на них відповіді. А також там проводяться аукціони, де ви продукцію Bounty можете купити по дуже-дуже низьким цінам. Так, на другу палку я поставив Indian Spice, ну, індійська спеція. І нектар будемо використовувати також спеція Robin Red. А тут у нас от мурашина кислота і білочан чилі будемо використовувати. Все забиваємо і вперед. Так, зверху крапаємо. Давай. Єсть. І другий. Закидаємося. Перші закиди так хвилююче. Але поїхали. Хопа. І готово. Сюди. Раз. Сигналочку вмикаємо. Свінгерок. Ляп. Так, перша готова. Другу. Ех, хвилююче, як на хробака. Поплювали. Що, ставте ставки. Взагалі щось клюне у нас чи не клюне. <laughs> Опа. І це трішки далі п'ятна на підході. Опа. І так само вмикаємо сигналочку, свінгер. І все готово. Чекаємо на рибу. От і перше, от і перше клювання. П'ять хвилин пройшло. От і права також клюнула з точки. Але знову схід буде. Такими темпами, такими темпами я і не відпочину. Тут є, є риба, і якраз та риба, за якою ми сюди їхали. За якою ми сюди їхали.
Щоб не зірвався, раз. І перший карась у нас в заліку. Це не може не радувати, бачите, тактика спрацювала, флетик спрацював, насадка так як і очікувалось. Засічка чітко за нижню губу, гачок, а, блін, в палець, гачок гострий, суперовий. Все, продовжуємо, потім побачимо, скільки нам вдасться їх зловити. Так, перезакидався і дивіться, ще одненький є, навіть не пікав. Це вже наліво. О, бачите? Жовтенький в ротику у нього. Чітко за нижню губу. Отак працюють гачочки. Так, можна і перезакинутися. Хвилин п'ятнадцять пройшло. Друзі, сонечко піднімається дуже швидко. І що хочеться сказати, комарі з'їдають. Я сиджу на сонці, там зверху, і просто з'їдають комарі. Я такого не очікував. Не взяв з собою ніякого засобу, щоб попшикатися. Це просто якийсь жах. Уже так що будете виїжджати, якщо вже гарна погода така буде на вулиці, розраховуйте на те, що в очереті можуть їсти комарі, і це вже не досить приємна штука. Так, перезакинемося. Сонечко прям пригріває капець. Я думав, зранку, я ж кажу, було плюс три, може десь навіть якийсь приморозок був. І я не розраховував на те, що буде така жара. Мені вже навіть сидіти жарко. Трошки далі кинув, вже муляка. Трошки далі кинув і вже муляка. Стрягає груз. Так, швиденько перезакидаємося. Сидіти довго не треба, це флет, перезакиди кожні п'ятнадцять хвилин, тим паче це на карася. Більше тримати не треба. А короп, якщо захоче, він і за п'ятнадцять хвилин підійде і клюне.
Кажу, ну ціль наша половити суто карася, короп це вже так, бонусом. Якщо клюне, ми проти не будемо. Ну, насадки, ви ж бачите, все суто на карасика. Все, чекаємо. Так, і ще один в заліку. Поки ходив до хлопців, тут сусіди стоять. Ой, відчепився. Хотів спитати у них цей засіб від комарів, але у них нічого немає. Прийшов, думаю, перезакинусь і готово. Покльовочка. Ну, карась, бач, о. Легенькі-легенькі такі похитування. Оце карасьова по... О. Так, потрошки, потрошки карасик покльовує. Те, що треба було перевірити, перевірили. Насадочки працюють. Не хочеться, щоб е, зійшов. Оп, непоганий. Сюди. Насадки працюють. Все, що хотіли перевірити, все перевірили. Засічка чітка. Поставив убійцю карася цього е, чесночного. Він такий біло-фіолетовий. Перший же закид і одразу карасик зачепився. І не втрачаємо часу. Хопа. І заново. І це все з точки. Одну вудку лишив в точки, другу кидаю пошуковим методом. І пошуковим поки що нічого немає. А з точки, де годували, рибка покльовує. Так, щось якесь було похитування. О, ніби є наш пацан. Міняю, переставляю насадочки. Це поставив каву. Він такий біло-чорний. Ну, я ж кажу, моя місія була така: перевірити, чи працюють ці насадки, всі смаки перебрати і суто по карасю. Карась на точці. Я вам хочу сказати, пошукова палка взагалі не працює. Працює тільки, тільки вудочка, яка стоїть в точці з кормом. О, це непоганий. Сюди. О, це такий жирнючий взагалі. Дивіться, який пацанюра. Це такий нормальний, півкіло.
Гарнючий такий карась. Зараз, зараз покажу вам насадку. Кава сподобалась йому, як мені прям. Я каву теж дуже люблю, п'ю її по пару разів на день. Мінімум три, напевно. Так. А, він її зняв, козел. Десь злетіла, з'їв. Да, цей прям самий великий з всіх. Ось цей, бачите? Такий чорно-білий. Ось він. Так, що це у нас? О, бачите? Чорна кава, Black Coffee. Отак от. Запах просто скажений кавою пахне. Так, і ще одненький пацанчик залетів. Все також на каву, бачите? Ще один був, я не засняв його. Такий хорошенький, жирненький. І ось цей пацан. Нічого, покльовує те, що хотілося з'ясувати, з'ясовуємо. Насадки працюють, гелі працюють, все чітко. Дивіться, яка красуня прийшла. Ну, таких красунь краще не чіпати, да? То може без руки лишитися. Прибігла тут, побігла, в речі, лізе до мене, е, облизуватися, я говорю, так, не чіпай мене. Залізла в воду біля удочок, та давай та лапаться, ловити малька, тут мальок під берегом, <laughs> давай його чаляпать того малька, це просто капець. Все, втекла, побігла. Чекаємо на клювання. Ех, у нас тут провіс. Не знаю, встиг чи ні, вроді встиг. Взагалі, друзі, сьогодні кльов дуже-дуже поганий. Прогулявся по озеру, також підходили сусіди, е, приїхали за карасем, але, на жаль, ще жодного не зловили. Ви собі уявляєте, отак люди приїжджають за карасем на озеро і жодного не зловили. А у нас завдяки насадочкам нашим і всім примочкам по карасю. І я ж казав, суто хочу карася і перевірити наші насадки. О, такий непоганий, жирний. Бачите? І все. Все чотенько працює, дійсно працює. Ну, реально, люди приїхали за карасем, ловлять і жодного карася ще не зловили. І так само сидять на мілях тут трошки далі від мене. А ми ловимо. А ми ловимо більш-менш.
Не так, як хотілося би. Роздачі немає шаленої, але все одно карась весняний ловиться. Чекав на клювання, вирішив навести трошки ревізію в сумці. І ось так це виглядає. Знов прийшла малька ловить, дивіться. Ходить там під вудочками. <laughs> Що ти робиш? Алло. Зняв каву, поставив такий помаранчево-жовтий. Той, що зранку ставив. Я на нього теж одного карася піймав. О, вирішив його поставити. Продовжуємо капати нектар наш і ловити з точки. Пошукова палка, так одна я продовжую, не знімав її. Так само без результату. Лови вудка тільки та, що в кормі. Оцей, бачите, Tiger Nut, помаранчево-жовтий. Дивіться, там, де я набиваю прикормку і капаю капельки, бачите, воно туди падає в воду. І тут мальок просто, <laughs> дивіться, що він витворяє. Тут його так не видно, отак все біля камня цього, де прикормка падає у воду і каплі цього з нектарчика попадають. Вони тут цілий день пасуться, то овчарка їх тут і лазила, ловила. Так, пішли трошки тучки, піднявся вітер, трошки комари уйшли. Знову вітер притих, комари опять так гризуть, я вам просто не можу передати. Я не очікував, що на початку квітня будуть так гризти комарі. О, хороший, сюди. Сюди, пацан. О, такі пацанюри. Це все на той жовтенький, жовтенько-помаранчевий тайгернат. Опа. Сюда. Э, гачок так встрягає, що витягнути не можна. О, прийшов час показувати вам улов. Маю надію, що тут нема дірок в садку, що карась не потікав.
Так. То час іде, треба їхати додому. То потім як в пробку став, ну, щось, <laughs> щось є. Місія наша по карасю виконана. Те, що хотілося, я протестував. Все працює. Фаворитом сьогоднішнього дня стала у нас насадочка вбивця карася Black Coffee, чорний кофе. Просто топчик. І результат ось вам на лице. За чим приїхав, то і половив. На коропа я навіть не націлювався. Хотів половити карася, і я його половив. І такі непогані, непогані карасики клювали. Вон їх тут. Хе-хе. Дивіться. Бо все, що є. Тому дякую вам за перегляд. Використовуйте правильні насадки, правильний корм, і у вас так само все вийде. Всім дякую за перегляд. До нових зустріч. Пока.